І це вже не був медпункт на Грушевського, а фактично був військовий польовий госпіталь. В моєму підопіці було близько дванадцяти лікарів, а себто бойові дії почалися о восьмій вечора, де масово, ще до того трагічного трафунку, почали масово поступати ранені, контужені, опечені, обморожені. Обмороження, ще раз звертаю вашу увагу, не трансборем, в градусний мороз обливали людей. Я такого ще в житті не бачив, де я побував в миротворчих місіях. То знущання з народу, свого народу. Не дивлячись ні на медиків, які супроводжували волонтери і надавали медичну евакуацію до медпункту, і обстрілювали їх. Вони прибігали, тут же залишали ранених, хворих, опечених. І далі вибухи продовжувалися, пальба продовжувалася. Близько восьмої вечора до п'ятої ранку на цей час ми вже прийняли дев'яносто вісім опечених, ранених, контужених різного характеру, різної важкості. Це і важка була ступінь, і середня важкість, обличчя, руки, ноги, були кульові поранення, були опікові поранення, були отруєння газом. І тож в такому пеклі, я інакше не назву, лікарі теж страждали, надаючи допомогу. Нам ні, ні маски не помагали, нічого не помагало. Але в такому дусі ми далі працювали. І о пів шостої ранку нарешті поступає перший, так званий, як я сміюся, в переносному значенні військова людина, живий небіжчик. Тобто перше поступлення було його кульове три поранення, тім'яна права ділянка, вхідне, вихідного не було, а я можу то зважати, бо я ще е, паралельно і мав відношення до судової медичної експертизи, криміналістики у своїй діяльності і практиці. Друге поранення було в шию, діляю справа, задіваючи зразу сонну. І третє поранення кульове було верхня грудна клітка в ділянці верхньої ділянці грудей. Всі, всі дні без хідних не було, всі вони були несумісні з життям. Протягом двадцяти хвилин ми надавали невідкладну реанімаційну допомогу згідно чинного закону, так надається навіть і трупу. Ефективність була неадекватна, шість, п'ять грошей, п'ять п'ятдесят ми констатували біологічну смерть. Тут же хочу подякувати, активно допомагав нам лікар швидкої медичної допомоги. Дуже хороша людина, на цей час у нас не було. На жаль, обладнання медичного, він все обладнання, що мав у своєму арсеналі, допомагав, яке можливо нам. І ми констатували біологічну смерть, тут же перезвонили, попередили органи силових структур ем ве де. Протягом півтора години силові структури в численності п'ятнадцять чоловік, від полковника до лейтенанта, полковник, шампанський, підполковник були в формі, то лише боялися зайти, бо люди би їх закидали каміннями. Ми організували їм охорону, провели до цього медпункта, все цивілізовано, красиво, розумно, так як в мене практика досить є в миротворчих місіях, їх ніхто ні пальцем не тронув.
Завели в цей медпункт і почалася експертиза криміналістична, де виступало два криміналіста, два судово-медичних експерта, три слідчих, ми не давали зразу покази. Я кажу, шановні полковники, ми не даємо покази. Покази будуть давати ті вбивці, які стріляли. Ми даємо свідчення. Будь ласка, зауважте. Ви не знаєте, що я компетентний юриспруденції не тільки в медицині, госпітальній. Тут же появилося Микола Федорович, прийшов на цей труп, тут же Святослав Михайлович прибув зразу. І тут же поступає за півгодини, то вже було пів дев'ятої, другий труп. Кульове поранення в серце, без вихідного. У нас тут активно дається реанімація йому, тележурналіст знімає, йому повезло, він теж був поранений, до речі. І кримінальна вся група цим спостерігає. Після цього неефективної допомоги десь десять дев'ять ми знову констатуємо біологічну смерть. Волею долі начальство продовжило діяти грошово розпорядно. За півгодини контратака беркутівців, які мітингуючи відкинули на позиції. І беркутівці вже тоді хотіли атакувати той медпункт Грушевського. Но органи, правоохоронні органи не дали їм туди втрутитися, та й велося слідство. То нам повезло тоді лікарям, їм і тим наданням раненим, які були в нас. Ще один момент упустили. Оцей герой, герой козак Голий, пам'ятаєте, що є всюди присущий? То він один з учасників захисник цього медпункту. Він активно його захищав. Ото ніде не прозвучало. Прошу йому ще додати славу. І він тоді евакуював. Як трошки, як кажуть, вгамувалися надання допомоги і надання страсті, мітингуючи знову перейшли в контратаку, відвели беркутівців на їхні позиції. І в цей час вже більш-менш спокійніша, я вам обстановка була. Я мусив здати чергування, бо сутки я не витримував. І ряд лікарів нас помінялися, зробили ротацію в наданні допомоги. Прийняв медпункт е, мій напарник Татаренко Олексій. І він, завдячуючи йому активним діям, і тим козакам, і тим охоронцям, які героїчно стояли до кінця, евакуюючи, а ми мали патрулістів, бо у нас все продумано в медицині, і у військовій, і в цивільній. Недаремно ми тут появилися. Евакуювали хворих, евакуювали ранених, що могли взяли з медтехніки, вже досвідчені, а решту, ви знаєте, розгромили.
Чи ці квоти вже зайняли, ми відправили цих людей, чи це відкриті квоти? І ми туди відправляємо тих, кому українська медицина не може допомогти?
Так. Я, я коротко відповім, щоб зекономити ваш час. Вакансій достатньо зараз для того, щоб ми могли опрацьовувати медичну документацію, спілкуючись з кожним із претендентів, для того, щоб оптимально, знайти оптимальне рішення в тій чи іншій ситуації. Обмежень таких жорстких немає, так відверто вам скажу.
Все тільки починається. Більше того, знову ж таки, об'єктивно, коли ми отримали ці пропозиції, то ну, зіткнулися з ситуацією, коли у нас бракувало бажаючих туди і претендентів на такі поїздки. Поки що ця робота тільки розгортається, вона набуде відповідних організаційних, юридичних е- і матеріальних е- таких змістовних ознак, і думаю, що вона буде ефективною. Ми надзвичайно вдячні е- посольствам е- названих країн, з якими ми маємо тісні контакти. Все, слава Богу, йде нормально.
Це йде мова про тих пацієнтів, яким українська медицина не може допомогти.
Ні, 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 ні. Ну, тут є багато нюансів. Давайте не будемо зараз про ці деталі говорити, тому що е, ми маємо справу з е, випадками індивідуально з кожним, які треба вирішувати в індивідуальному порядку. Немає якихось таких надзвичайних обставин, які би... Є просто застереження, пов'язані з е, взаємовідносинами влада і люди, розумієте? Всі хочуть безпечних умов лікування. Впевненості в тому, що в українських закладах це гарантовано, немає. На жаль, поки що. Хоча ми робимо все можливе для того, щоб це забезпечити. Ще питання, будь ласка. Да, прошу.
Скажіть, будь ласка, а ви можете уточнити, е, яка кількість медиків постраждала за цей час? Та дані, якщо у вас є такі. І, і
Можна назвати цифру біля двадцяти чоловік.
І скажіть, будь ласка, а скільки постраждало, можете уточнити, скільки постраждало і загинуло під час подій на Грушевського, саме цих бойових дій? У вас є така інформація?
Колега Ігор назвав цифру біля ста чоловік в загальних рисах, і з них називається в офіційних засобах масової інформації шість, біля шести померлих, померлих. І з них, ну, вам відомі кульові поранення, кульові поранення і інші травми. Очевидно, що ті, те число зниклих безвісті, і е, коли мова йшла про атаку Беркутом медпункту на Грушевського чотири, ми ж е, аналізували і розуміємо, що було намагання викрасти трупи для того, щоб замести сліди. Це очевидно, і зусиллями наших е, бійців вдалося е, це, цю ситуацію відбити. Е, були свідчення про те, що на території дислокації Беркуту було, було спостереження, що бездиханні тіла, але виявити, де вони і що з ними, нам поки що не вдалося.